Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Мій сад, моє натхнення. Мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Київській області. Дуже багато ми дивимося розпаковок рослин, ми учимося, ми дивимося, які рослини приходять з того чи іншого розплідника або від того чи іншого продавця. Дуже багато негативних відгуків я чула і читала про рослини, які приходять із інтернет-магазину Добродар. Але останнім часом я бачила на Ютубі багато розпаковок із позитивними відгуками. І ось я вирішила собі замовити рослини у цьому інтернет-магазині. А що я отримала? Дивіться далі. Перед вами моя накладна. Ми бачимо тут ціну за пересилку, а також рослини, які я замовляла. Найдорожча магнолія кобус і найдешевша це якась акційна розсада хости за одну копійку. Загальну вартість ви теж можете бачити, я озвучувати її не буду. Перейдемо безпосередньо до рослин. Зазначу, що пакування досить хороше, був е, матеріал е, утеплюючий, е, і також він слугував для того, щоб горщики не рухалися по ящику. Тобто рослини були упаковані досить добре. А зараз роздивимося кожну рослину окремо. Перша рослинка – це щитовник Зібольда. Я замовила одну штучку, контейнер пе дев'ять, ціна сімдесят п'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Промарковані горщики. Підписано, що це саме Добродар. Є штрих-код, є к'ю ар-код. Ось так виглядає цей саджанець. Наступний у нас кизильник. Кизильник гібридний Coral Beauty. Тут немає вже ніякого к'ю ар-коду, ніякого маркування фірмового, просто написано від руки. Кизильник коштує сімдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок за ось такий саджанець. Я обов'язково буду вставляти фотографії із сайту Добродар, як виглядають рослинки в дорослому вигляді, щоб ви могли побачити. Так, подарункова хоста. Ну, написано, що це розсада.
Ось. Хости, звісно, ми зараз не побачимо. Зараз я відключу телефон і спробую подивитися корінь, витягти, щоб бачити, що там є в горщику, бо так взагалі нічого не видно. Грудку землі я розбивати не буду, я обережно дістала. Тут я бачу корінці, корінці світленькі, живі. Буду сподіватися, що через деякий час матиму красиву хосту. Так, це рослина, заради якої, мабуть, я робила це замовлення. Магнолія. Магнолія кобус. Це зірчаста магнолія біла. Вона е, на сайті Добродар коштує сто тридцять дві гривні сімдесят сім копійок. Промарковано, ку ар-код, штрих-код. Ось такий саджанець. Бруньки наче живі, погано камера фокусує. Ось так спробую вам показати. Ось такий саджанець. Далі я замовила арум, сорок вісім гривень коштує. Прийшов він в такому пакеті. І з листочками, не просто бульбочка, а є листочки. Дійсно, це арум. Корневище не те, що непогане, воно хороше, воно живе. Гарна рослина. А це остання рослина цього замовлення – канна. Взагалі ця канна називається е, королева Шарлотта, чи правильніше, можливо, принцеса Шарлотта. На різних м, сайтах різне, різна назва зустрічається. Саме тут, е, у накладній, вона е, зазначається королева Шарлотта, але підписано королева Шарлотка. Ну, це <laughs> така, знаєте, помилка.
Смішна, скажімо так. Це неуважність працівників, мабуть, зіграла. І на пакеті також підписано Канна Шарлотка. Ось так виглядає канна шарлотка за п'ятдесят дві гривні у магазині Добродар. В принципі, вона е, жива. Тут є навіть точки росту. Одна точка росту. Тут теж оцей е, шматочок бульби е, живий, коріння трішки підсушене. Ну, на цей момент так, так воно і має бути. От. Загалом, ну, корінь невеличкий, але живий. Ось таке замовлення я отримала від інтернет-магазину Добродар. Неоднозначні відгуки, є позитивні, є негативні. Я вам показала реальний, чесний відгук того замовлення, яке отримала я. При замовленні я не вказувала їм, що я буду викладати відеорозпаковку на Ютубі. Що я отримала, ви бачите. Чи замовляти в цьому інтернет-магазині вам, чи рекомендувати його іншим, кожен зробить висновки сам. А я вам бажаю берегти себе, берегти своїх рідних. Якщо вам було цікаво це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь, заходьте ще на мій канал. До зустрічі в наступних відео!